Вітаю вас, шановні батьки, доброго ранку, хлопчики і дівчатка, доброго ранку, хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, кивають голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Запрошую вас на веселу руханку.
Гей, гей, аго, дорослі діти, доброго дня усім привітик. Стали руки в боки, рівно спинка. Починаємо фізкульт хвилинку. Щоб не позіхати мляво й сонно. Плещемо під музику в долоні. Ручками ось так от попрацюєм. І ногами дрібно потанцюєм. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок, руки розведем, неначе крила. Ви готові? Нумо, полетіли. Зробимо боками розминку, а тоді нахилим наші спинки. До підлоги пальцями дістанем, а тоді назад рівненько станем. Зігнуте колінце, любі діти, рухаєм отак до підборіддя. Ліве раз і два, потім праве. Гайда, повторіть за мною вправу. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок, руки розведем, неначе крила. Ви готові? Нумо, полетіли. Уявім, що ми тонкі стеблинки, вгору, вгору тягнемося навшпиньках. А тепер нас вітерець колише. Легко, легко, а тоді сильніше. Підіймаєм плечі праве, ліве. Те саме станцюємо грайливо. Далі коло тулубом покрутим. Вправо, вліво, руханка, це круто. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок, руки розведем, неначе крила. Ви готові? Нумо, полетіли.
Ти і ти, ану признайтесь, діти, хто вміє ластівку робити, головою й крильцями махати, і при тому ще й танцювати. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок, руки розведем, неначе крила. Ви готові? Нумо полетіли. Нумо сіли зручно на підлогу. Тягнем ліву руку, тягнем ногу. Тягнем праву ногу й руку тягнем. Сядем по-турецьки, потім встанем. Встанем із підлоги помаленьку. І потрусим ніжками легенько. І під сам кінець фізкульт хвилинки. Вдих і видих, час для відпочинку. Не зітхай, не охай, ох, якби, а щоранку руханку роби. Кожен день тренуйся знов і знову. Будеш завжди сильним і здоровим.
Хлопчики і дівчатка, пропоную вам виконати нескладне рухове завдання. На підлозі кульки і карточки. Карточки з цифрами. Як буде звучати музика, ви бігаєте навколо карток. Як тільки вимкнуть музику, ви повинні зупинитися біля тієї картки, де вимкнута була музика, розкрити її і подивитися, яка цифра, відповідно стільки кульок і покладено. Готові? Давайте разом зі мною. Так, зупиняємось. Картка 6. І рахуємо: 1, 2, 3, 4, 5, 6. Знов побігли. Так, зупиняємось. Картка 8. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Цю гру можуть грати декілька діток. І хто швидше покладе стільки кульок, відповідно цифрі. Грайте, дітки, будьте здорові і веселі!